Вітаю! Це я, осінній кленовий листочок. Вітерець приніс мене до вас у гості, щоб ми весело погралися. Але спочатку давайте згадаємо, що таке осінь.
У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені.
Малята, а які осінні звуки ви знаєте? Тож спробуємо їх відгадати.
А зараз послухайте гарну пісню і подивіться, як грає з листочками маленьке кошенятко.
Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик. Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик. Юху! Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик. Шур, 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 я листок жовтенький, кап, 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 дощик миває, то тепер чистенький. Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик. Падали, падали, падали листочки. Подивись, подивись, де ж зелені поділись? Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик.
Мої друзі листочки запрошують всіх на веселу гру.
Ось листок червоний. Він нам друг чудовий. Будемо з ним грати, у танку кружляти.
Ось листочок жовтий, на сонечко схожий. Будемо з ним грати, весело стрибати. Ось листок зелений, яскравий і веселий. Будемо з ним грати, ніжки виставляти.
А зараз будемо відпочивати, під листочком малювати. Листочок прощається з вами. До побачення, дітки! До зустрічі!